Всім привіт, друзі, рубрика «Огляд стану». Dacia Sandero StepWay. 10 рік в класному стані, свіжопригнана з Швейцарії. Ну, для мене, я вважаю, що топовий колір графіт в неї. Тільки-тільки приїхала, буквально от водій привіз 4 дні тому розмитнена. Так, перепрошую, я знімаю тут в дворі, бо знайомий сьогодні виявив бажання неї на базар виїхати от на Рівненський. Так, що по машині? 10 рік, 1.6 бензин, механіка 5 передач. Комплектація досить стандартна для Sandero. Кондиціонер, до речі, заправлений, все добре, все працює. Далі новий радіатор кондиціонера тут встановлений був в Швейцарії. Два електросклопідйомники, АБС, ну така простенька комплектація, не шиті сидіння. Відразу замінили кермо, перешили вініл, щоб виглядало гарно. 150 тисяч має машина пробігу, має весь сервіс повністю по автомобілю. Гарний кузов в неї. Зараз покажу, що де фарбовано. Зблизька зніму. Так, що в нас по коцкам, друзі? Маленька коцка на крилі, ото така мікро-мікро вм'ятинка. Декілька маленьких мікровм'ятинок тут на двері. Мікроподряпини, автомобіль не полірований. Фактично все забереться з допомогою полірування. Мінімальні в нього такі сліди використання. Вони є на кожному бушному авто. Так, задня кришка. Пробиваємо. От 500, 400, тут вм'ятина десь була. Має отакі показники задня кришка. Так, тут 700, 400. Ну, я думаю, вам все видно. 700. Десь її придавили. Або здавали назад, або, можливо, в гаражі відкрили, така часто штука буває. Тут вже просто фарба. Так, по ззаду. Так, болти, до речі. Що саме цікаво, не крутились. Це досить таки нечаста ситуація для Європи. Якщо знімається кришка, болти зазвичай скручують. Тут не крутили болти, не знімали. Так. Присутній домкрат по автомобілю. Так, у нас тут знизу запасне колесо нове присутнє. Є подряпина на пластику заднього бампера. Ось така, і вона переходить трішки сюди на молдинг заднього бампера.
Так, тут мікроподряпини також є. Можна все заполірувати. Тут далі кузов не фарбований, кришка не знімалась, тобто ви розумієте, що такого якогось серйозного пошкодження там не було. Звичайна вм'ятина. Так, я вам покажу її кромку кришки. Так, кромка кришки ціла. Тобто оця штука, кромка вся, вона, так, звідси може буде краще видно. Вона ціла, не підігнута, тобто вм'ятина була саме от в цій частині задньої кришки. Тут на ній і є шпаклівка. Так, лючок в такому стані. Якщо порівняти з німецькими машинами, ви всі знаєте, які там стани німецьких автомобілів. Воно ржаве. Так, диски задні, вони такі, як і всіх них, ржавенькі, легкосплавні, фактично в гарному стані, є невеличкі сліди використання, але нічого такого страшного. Гума дуже хороша стоїть, Continental. Так, тут є мікроподряпинки також невеличкі. Ну, машина не полірувалась, в принципі, їй нічого не робилось, окрім перешивки керма. Взагалі нічого не робилося. Ні хімчистки салону, такого нічого не робили. Далі не фарбовано далі. Тут також не фарбовано. Зараз покажу стелю. Стеля в оригіналі. Проєми теж в оригіналі. Її він-код оригінальний. <laughs> Якщо так можна сказати. Так. Тут проєми цілі, сидіння в такому стані, коври тут такі, як були, як вона приїхала з цими коврами. Так, у нас зараз я продемонструю її записи. Він-код ви побачили. Ось також книжка, коли вона купувалась. Далі зараз покажу сервісну історію. Так, вона, здається, тут 135 тисяч. Замінений ремінь, санремен. Зараз 150, на 135 замінювався ремінь ГРМ. Це 19 рік було. Зараз 150 тисяч. Наступний сервіс регламентований через 20 тисяч на 155 тисяч кілометрів. Тобто вся сервісна історія присутня автомобіля. Автомобіль фактично без обслуговування. Що цікаво, що, бачите, масло власник замінював раз 15, ну тобто це не 30-тисячна машина, тобто не так, як завжди. 15, 30, 46, 60, тобто досить велика сервіска, 74, 90 тисяч, 106 тисяч. Тобто власник 105 точніше, 106 був сервіс, далі 117, тобто власник міняв оливу адекватно, ну, порівняно з тим, як можуть міняти в Європі. Отака сервісна історія. Далі ціна 6400 доларів, ціна, друзі, автомобіля без торгу.
А зараз знову піднялось розмитнення, ви знаєте. Хто знає, хто в курсі. Така магнітола Kenwood. Ось такий стан Сандеріка. Задній ряд зараз покажу. Так виглядає. Без хімчистки, чиста, гарна, акуратна машина. З гарною гумою. Передня гума ще краще, ніж задня. Фактично протектор такий на декілька сезонів вистачить. Ну і це Continental гума, яка досить таки зносостійка. Двигун 1.6. Зараз покажу вам його. Вісьмиклапаний. Самий-самий простий. Так, отак виглядає охолоджувальна рідина. Так виглядає він-код. Ідеальний абсолютно. То, в принципі, жодних претензій по ньому фактично і немає. Болти. Не бачу, щоб крутилися. Ну, ви також, я думаю, не бачите. Один болт, інший болт. Так, болти капота. Ось так виглядають. Тут також болти не є кручені. Цілий Сандерік з Швейцарії. Акумулятор Renault оригінальний. Ну, от і все, така машина. Кому цікаво, місто Рівне, пригнана на фірму, сертифікат є. Реєстрація буде, думаю, район 3000 гривень, тобто до 100 доларів. Хто хоче гарний живий Сандерік з оригінальним пробігом 151 тисяча зараз кілометрів, набирайте, приїжджайте і купуйте. Всім лайк, всім добра, гарного настрою, друзі. Донатьте на ЗСУ, а також от подряпинка невеличка на молдингу. Ну, вона така, що її можна просто затерти плаком або чимось поліролью легенькою пройти, і вона забереться, вона не шершава. Ну, все ви побачили. Машина не з автосалону, але я вважаю, що це дуже хороший стан для автомобіля такого року. Це 10-й рік і, в принципі, не фарбовані тут пороги. До речі, ці накладки дуже часто приїжджають, потрібно фарбувати. Не фарбовано оце, нічого не збито по машині, ручки не фарбовані в оригіналі, гарні диски, не потерті, не подерті. Робота двигуна взагалі супер. Я зараз вам його заведу обов'язково. Так, сіли за кермо, заводимо. Ключів два. До речі, корпус, бачите, який не потрібно замінювати. Дуже часто у них кнопки випадають, це хвороба сандериків розповсюджена. Тут все було в адекватному стані. Так, 151 292. Заведено. Так, вмикаємо кондиціонер.
Все, запустився. Дує холодом, він повний абсолютно кондиціонер. До речі, хто часто знає, хто вибирав собі Степвея, то в них є проблема, висипається, ну не тільки в самого Степвея, взагалі всієї лінійки Рено. Тут, бачите, в Швейцарії поставили абсолютно новий радіатор. Зараз от вімкнувся вентилятор. Я вимкну для того, щоб було чути звук, як працює сам двигун. Каталізатор на місці, ми таким не займаємось. І в Швейцарії, в принципі, теж. То в Німеччині часом купуєш автомобіль, а каталізатора вже нема. Так, ось так працює двигун. 8 клапанів. Я вже казав 150 разів, гляньте стан тут. 3 ключі, 3 викрутки і ремонтуєте, регулюєте клапана, робите все, що вам необхідно. Ну, єдиний такий мінус, що в нього трошки більший апетит до палива, там на літр більше, ніж 16 клапаного, але газ ви сюди ставите, клапана регулюєте за 200 гривень і взагалі нічим не паритесь. Їздите економічно, ефективно на сьогоднішній час. Всім добра, всім пока.